Всім привіт! Зайшов на металоприйомочку, тут в мене як праздник. Зараз вам покажу, що є нового. Лайк, подписочка, давайте глянемо. Интересно, люблю такі всякі вещи. Начнем, естественно, ключів. Ключів дуже багато подобавлялось, у них цілі гори позавалювано ящики, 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 пасатіжики. Тут пішли всякі зубила. Дивіться, які здорові, менші, більші, заводські, самодільні. Ключі розводні. Теж, може, що додавалось, може, що було. Вже все я не спомню, що тут було. Дюбеля нові, дивіться, які. Нові дюбеля. Чи анкера. Анкера, пардонте. Е, так. Бо я щось трошки приболів. О, дивіться, який ключик французький розводний. БМК називається він. У нас, по крайней мере, в Запорожжі він БМК. Як він тут називається, хрен його зна. Е, дивимось далі, що тут є цікавого. Естественно, колуни. Ну цей щось вже такий стертий весь. Це що таке? Кришка якась. От кофеварки може. Е, тоді трубні тиски. Такі, такі, які хочеш, є варіації тих тисків. Старі. Даже не знаю, совєтські, П Р Л чи що там в них написано. Там уже нічого не написано, але вони хороші, качественні і вічні. Ще сокирка. Отакі от закльопочники. Ви подивіться, який він старий. Ч З В А. Це ж, по-моєму, що то этот. М, Не помню, я закль- закльопки якісь, по-моєму, ставить чи, чи пр- пробивати. Такі штуки там ще на вулиці, я зараз, може, ми до них теж доберемося. Е, так, дивимось далі. Барабани но- нові. З якої машини навіть не дивився, ну не інтересно тягатися з таким. Колодки такі, такі. От подобавлялось. Дивіться, який. Двоєчка. Старі. Цей тріснутий. Тріщину, думаю, видно. Там он ще один. Тут ще два. Цей хорошенький, його, звісно, зачухать би. Нема в мене не гаража, поэтому немає де його чухать. З цим щось не вийшло, цей кривий. Я вже професіональним його взглядом бачу. Дрелька. Тоже здали її. Уже вона, по-моєму, валялась давно. Нікому теж не інтересно. І ще ящики з ключами. Тут дорого продають, от чомусь прикол. Я б купив би що-небудь, ну, дороговато. Та й куди мені потім все це дівати? Я просто дивлюсь на оце все, якби в мене був трошки лучший польський, заїхати, сказати. Ящик, типа, з вами. Візьму ящик, потім все, що не продасться, привезу, бабки подерибаним. А так вони лежать, ржавіють, дивіться, які хоч. двадцять чотири, двадцять два, вісімнадцять, накидні, рожкові. Ще якісь там є. А це що? А, це обичні. Ящики молотків можна знайти на металоломі. Тоже здано воно все примерно по сімдесят-вісімдесят грошей за кілограм. Ну тут хлопці откидують, вони красавчики, тому що на большинстві прийомів в Польщі таке ніхто не, не делає. Кирки.
Ще молотки, ще отверточки. Саморезики. Такі от ще якісь анкера. Такі дюбеля, римболти М двадцять чотири. Хороший. Такі штуки. Це з якоїсь опалубки, видно, бетон ставить. Уголочки теж, наверное, з той парафії. Мангальчик. Давно він же стоїть, нікому не нужен. Кондиціонер. Можна було перевірити, би робочий чи ні. Струбцина. Все з металолома. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, які хороші. Ключі, ключі, кусачки. Опа. Подивіться, який красавчик. Це заслужений лайк чи ні? Ну гляньте, я такого перший раз ще такий в житті бачу. Клас. Все здається на металолом. Да. І ще скільки ж. Кусти підстригати. На дереві, на дереві, не ті, що в штанах, а на дереві кусти можна підстригати. Зараз підемо до станочку і дивитися, що там робиться. Поки ми тут уже додивимося, сварочні апарати. Тоже продається. По ценам не знаю, не спрашивав, ну мені він не надо просто, зачем мені нужен? Плюс газонокосилки, плиткорези, такі ось здорові станки теж стоять. Давно вони вже стоять. Велик це я, по-моєму, колись знімав. Оцього тут точно не було. Це якийсь станочок ділається, щось вставляється дрелька, наверное, і потім ставиться кружок і можна точити ножики, я так думаю, правильно? Злотих п'ятдесят воно точно стоїть. Що в нас по станочкам? Дивіться, які станки поздавали. А, там ще один колун, ну він тріснутий сильно. Е, Значить, приступимо. З чого приступити, поки я не знаю. Така от циркулярка була. Моторчик двісті двадцять, все работає, можна включити, провірити. Так от він виглядає. Невеличкий, прикольний. Тоді ще такий от станочок теж робочий, старий. Робочий повністю, бачите, зверху там ставився кружок і можна було метал різати або плитку. Що там у нас стоїть? Поэтому по кераміки, наверное, стоїть кружочок, а такий теж його здали. Гантелі наборні, прикольні. Барбел, барбел. Така, така, така. Фу, жарко, нема чим дихати. Оце теж все здали. А це що? Це то є. Таке навіть ніколи не бачив. Просечки от прикольні. Молоточки дивіться, які прикольні. Ой, я що з ним поламали його трошки. Таке й таке. Тут ще от всякої штуки. Кстати, ще вас хотів спросити, що це таке? Що ним знімати? Я знаю, що це якийсь съёмник, а що ним видавлювати чи знімати, хер його знає. Поршневу якусь. Непонятно. Домкрат. Хороший, качественный. І оці штуки, вони ж валяються, помните, ще колись знімав, не знаю, півгода назад вони лежали і так до сих пор лежать. Інструменти все поздавали. Це все теж. Фух.